І один такий собі підводний камінь, так звана формула Расмуссена, яка передбачає, що на гарантії безпеки НАТО не поширюватимуться у разі, якщо Україна захоче відвоювати захоплені Р Ф території. Наскільки ця формула може бути використана у випадку нашої держави?
Ну, знаєте, тоді, коли вперше озвучувалася ця формула Расмуссена, то е, пройшло багато часу і багато води сплило з того часу. І, звичайно, тоді говорилося про те, яким чином мають можливість Грузія і Україна отримати гарантії НАТО, стати членами НАТО, але е, з тим, з урахуванням тих обставин, що вони мають окуповані території. Два роки тому і сьогоднішня ситуація, вони дуже різняться. І коли для Грузії ця ситуація може бути схожою, що стосується Південної Осетії та Абхазії, е, то, е, звичайно, Північної Осетії, перепрошую, та Абхазії, то, звичайно, для України ця історія, вона є на сьогоднішній день, день дуже динамічною, і ми, звичайно, не можемо погодитися на саме отаку формулу Расмуссена стосовно того, що наші окуповані території не будуть деокуповуватися. Звичайно, ми звільнимо абсолютно всі свої території, включно з Кримом, включно з окупованими територіями Донецької, Луганської області, які були станом на двадцять четверте лютого, і тоді можна буде говорити про іншу ситуацію в наших стосунках з Росією. Але я сподіваюся, що до того часу ми будемо вести переговори вже з іншою Росією. І, звичайно, це гарантовано, що ми будемо говорити тільки з іншим президентом. Тут я абсолютно і цілком підтримую ту позицію, що з Путіним говорити ні про що.